Друзі, всім доброго дня. Громадська організація «Доста», Коростенський осередок, Білоус Тетяна Іванівна. Сьогодні попалось досить таке цікаве відео з приводу газу. А чи варто платити, чи ні? Передивіться спочатку це відео, потім я вам дещо зачитаю.
Не платіть за новими квитанціями. Щоб до такого ось закликав сам міністр, мені згадати важко, але саме так цього тижня порадив міністр соцполітики публічно, в телеефірі, коментуючи нові розцінки на газ. Бо ці платіжки для майже 3,5 мільйонів споживачів різко підскочили, вдумайтеся, втричі. То що такого заховали в ці нові розрахунки, що не витримав навіть чиновник? Приголомшена і своїм чеком пішла з'ясовувати наша Іра Прокоф'єва.
Я й сама була приголомшена, коли побачила нові цифри в платіжці за газ.
Ну, я думаю, всі передивилися це відео, а тепер трошечки маленької інформації. Зовсім трошки. Для того, щоб ви подумали. 16 облгазів викрили на корупції. Служба безпеки України зупинила масштабну схему розкрадання блакитного палива із державного «Нафтогазу України». До оборудки були причетні 16 топ-менеджментів регіональних газових підприємств у таких областях: Київській, Харківській, Дніпропетровській, Львівській, Вінницькій, Житомирській, Волинській, Закарпатській, Сумській, Рівненській, Хмельницькій, Чернігівській та Івано-Франківських областях, які пов'язані з одним з українських олігархів, як повідомляє Служба безпеки України. До речі, більшою частиною облгазів, якщо ви не знали, володіє олігарх Фірташ. Служба безпеки України інформує, на папері посадовці платили за газ своїм компаніям, але насправді ті не отримували його фактично, крали через другі руки. Так, у 2021 році вони вкрали 3,5 мільярда гривень. Також гроші за комунальні послуги споживачів не використовувалися для придбання газу, а перераховувалися в свої кишені. А перед «Нафтогазом» збільшувався борг, який вони хотіли потім списати. На даний момент слідство ще триває. Дві регіональні облгази повернуті вже в державу. Можливо, потрібно націоналізувати облгази? Як ви думаєте? Наша думка така, що все державне повинно повернутися в державу, а не бути в частних руках. Це коротеньке відео і трошечки прочитано вам було для того, щоб ви ознайомились і подумали краще, чи платити за доставку газу. Можливо, краще допомогти нашим хлопцям ЗСУ, придбати дрони, техніку. Можливо, краще допомогти людям в Херсоні, у яких зараз біда, аніж сплачувати в облгази, кормити наших олігархів. Доєднуйтеся до громадської організації «Доступ».